Я почала занадто сильно включатися емоційно. Історія Маріанни Онуфрик про організацію програм денного супроводу для дітей із комплексними порушеннями, про інклюзію в освіті та про поєднання материнства і громадської діяльності. Маріанна Онуфрик народилася 7 жовтня 1979 року у місті Калуш на Івано-Франківщині. Її дідусь був греко-католицьким священником, а батько – вчителем, працював, зокрема, у закладах інтернатного типу. Зі своїм майбутнім чоловіком Маріанна познайомилася у рідному місті. Разом вони виховують 4 дітей. Молодший син Лев має інвалідність унаслідок комплексних порушень. Маріанна Онуфрик – експертка із соціальної політики, одна із засновниць громадської організації «Соціальна синергія», очільниця громадської організації «Родина для осіб з інвалідністю», співзасновниця громадської спілки «Ліга сильних». Йому не одразу поставили правильний діагноз. У 1996 році я зустріла свого майбутнього чоловіка. Незабаром ми побралися. У 2000-му у нас народився старший син Святослав. Економічна ситуація на той час була дуже складна, тому у 2001 році ми втрьох переїхали у Київ. Коли Святославу було 1,5 року, я пішла працювати у Державний податковий університет в Ірпені. А вже у 2003 році ми придбали у цьому місті власне житло. Пізніше у нашій родині з'явилося ще троє дітей. Єва Марія 2004 року народження, Лев 2008 року народження та Меланія 2011 року народження. Лев народився здоровою дитиною, але у 10-місячному віці захворів на вірусний енцефаліт. Йому не одразу поставили правильний діагноз, тому через невідповідне лікування сталися судоми, унаслідок яких син отримав правосторонній параліч і комплексну інвалідність. Він втратив зір і набув психічних та інтелектуальних порушень. У лікарні нам порадили лишити Лева в інтернаті, бо з ним буде важко. Ми не послухались. У 2012-2013 роках я писала усім дослідницьким інститутам світу, які вивчають мозок та його порушення, щодо можливості лікування сина. Інститути Англії та Ізраїлю відповіли, що можуть запропонувати лише реабілітацію і що такі порушення не лікуються.
Лише Інститут мозку у Санкт-Петербурзі відповів, щоб ми приїжджали на обстеження і лікування. 13 грудня 2013 року у розпал Революції Гідності ми поїхали в Росію на 2,5 тижні. Лева обстежили і почали робити електростимуляцію мозку. Як виявилося пізніше, це небезпечна процедура, після якої у 90% дітей розвивається епілепсія. Нам пощастило, ми потрапили в інші 10%. Леву підійшла ця процедура, і ми робили її ще кілька разів у Києві, поки вона не перестала допомагати. Параліч ми майже виправили завдяки реабілітації. Тоді ж ми змирилися з тим, що ці порушення невиліковні. Але постановили, що принаймні мусимо покращити якість життя своєї дитини за допомогою реабілітаційних заходів. Я зібрала підписи батьків дітей з інвалідністю, щоб показати владі реальну потребу. У той час я почала шукати освітні та реабілітаційні послуги для сина вдома в Ірпені. У місті взагалі нічого не було й досі немає. Але я дізналася, що у Бучі є дитсадкова група для дітей із порушенням зору. Після проходження першої ПМПК, психолого-медико-педагогічної консультації, директорка садочка сказала, щоб ми ставали у чергу у дошкільний заклад. Ми були неймовірно раді, що Лев отримає освіту. У вересні, коли підійшла наша черга, керівництво садочка змінилося. Лева знову обстежили і сказали, що він не зможе відвідувати садочок через психічні розлади та необхідність регулярних занять з олігофренопедагогом. До кого звертатись далі, не порадили. Згодом дізналася, що у той садочок приймали діток без порушень із купленими за 3000 гривень довідками від окуліста з діагнозом незначні розлади зору. Тобто у групі з 12 дітей лише двоє справді мали порушення зору. Там були ексклюзивні умови, бо вихователі приділяли багато уваги дітям і отримували підвищену зарплату за роботу з дітьми з інвалідністю. Але ми шукаємо далі, скачемо туди-сюди і дізнаємося, що існує спеціалізований будинок дитини у Ворзелі з групою для дітей з неврологічними захворюваннями. Але нас не приймають, бо Лев має комплексні порушення, не має направлення саме до цієї групи та київської прописки. Відтак, із закладів, які залишилися, був тільки інтернат.
За допомогою листів до тодішнього прем'єр-міністра Миколи Азарова ми все ж отримали особистий дозвіл на реабілітацію саме у тій групі спеціалізованого будинку у Ворзелі, але тільки на півроку. В групі було 6 дітей, тобто 50% без порушень та 50% з порушеннями. Потім, після зміни прем'єр-міністра, нам не дали повторного направлення. Але ми попросили свого кума, який на той момент переїхав до Києва, прописати Лева у себе. Так і отримали направлення. Ця схема працювала до шестиріччя сина, потім нас знову нікуди не брали. Після ретельних пошуків ми знайшли громадську організацію «Родина», яка існує з 2000 року і надавала послуги денного догляду дітям з інвалідністю. Усе починалося з 2 годин занять на день разом із батьками. Потім батьків потихеньку відпускали, а за дітьми закріплювали спеціалістів, і їх можна було залишати на цілий день. Спершу кілька разів на тиждень, а пізніше щодня ми їздили по 25 кілометрів з Ірпеня на станцію метро Берестейська, щоб отримати послуги денного супроводу для Лева. Паралельно я намагалася відкрити таку ж послугу в Ірпені. Зверталася до мера, говорила, що нам у місті потрібен аналог родини. Одна лікарка допомогла зі списками батьків дітей зі схожими діагнозами, бо тоді ще не було закону про захист персональних даних. Так я зібрала підписи батьків дітей з інвалідністю, щоб показати місцевій владі реальну потребу у послугах денного супроводу. Я звільнилася з роботи і пішла у громадський рух. На той момент я викладала і займалася науковою діяльністю. Але зрештою зрозуміла, що маю рухатись в іншому напрямку, поєднувати різні робочі активності ставало дедалі складніше, тому я звільнилася з роботи в університеті і пішла в громадський рух. На той час мені було 35 років, і я почувалась максимально незручно. Мої нові колеги були такі успішні, молоді, з іноземними освітами, але в мене була перевага. Я мала досвід роботи з темою інвалідності. Ще під час Революції Гідності з'явилася неформальна коаліція «Реанімаційний пакет реформ» РПР. Пізніше я прийшла до членів і членкинь РПР і сказала, що антикорупція, декомунізація – це важливо, але треба щось робити із соціальною політикою.
Тож згодом я створила свою робочу групу із соціальної політики, а потім мене запросили до групи з підготовки реформ пенсійного забезпечення. Група з пенсійної реформи була досить успішною та пропрацювала довгий час, на відміну від групи із соціальної політики, тому що було мало зацікавлених у розвитку цієї галузі. На обстеженні сказали, що не можуть дати групу інвалідності, бо наслідки хвороби вже вилікувані. До 3 років Лев мав інвалідність по неврології через перенесений енцефаліт. На обстеженні після 3 років неврологи сказали, що не можуть дати інвалідність, бо наслідки хвороби вже вилікувані. Пізніше було виявлено, що Лев має дещо атрофований зоровий нерв, адже через енцефаліт були порушені ділянки мозку, які відповідають за зір. Коли очі бачать зображення, але мозок їх не обробляє, це зорова агнозія. Цей діагноз не входить до класифікації інвалідності в Україні, тож ми вже не могли претендувати взагалі ні на що. Навіть елементарних виплат не отримували. Держава не допомагала ні ліками, ні обстеженнями. Нам довелося самим знайти благодійника, який частково допоміг із поїздками до Санкт-Петербурга, а решту грошей ми позичили і потім довгий час віддавали. Психіатри казали, що треба лягати в лікарню на 3 тижні, щоб підтвердити психіатричні порушення. Хоча ці порушення у Лева є очевидними. Ми навіть заплатили, щоб дитині дали інвалідність. Оформили це з усіма виписками і діагнозами, але нам сказали, що немає такого коду для інвалідності і нам потрібно йти до невролога. Це було нескінченне коло. І от Леву вже 7 чи 8 років, ми на шляху оформлення інвалідності підгрупи А й пошуку навчального закладу для нього. І тут перед нами постала нова проблема. Якщо дитині надають підгрупу А, то вона визнається ненавчаємою. Тобто, якщо ти хочеш отримати дозвіл на навчання, у тебе не буде підгрупи А. І це був такий цирк. Не пам'ятаю, як ми це вирішили, що робили, чи щось платили. Словом, так працює наша система. Тож ми продовжували їздити в родину, бо, незважаючи на зібрані підписи батьків, у владі ніхто нічого не зробив. По дорозі часто траплялися аварії, бо Лев не любить довгих поїздок. Він стукав, кричав, бив вікна машини. У якийсь період возити сина почав чоловік, бо я вже не справлялася. Чоловік мусив звільнитися з роботи.
У 2017 році Лев таки почав навчатися вдома. Двічі на тиждень до нас приходила вчителька зі спеціалізованої школи «Надія» і займалася з ним. Того року наша сім'я вирішила переїхати до Києва. Ми перевели дітей до київських шкіл, здали ірпінський будинок та орендували квартиру у Києві. Я вирішила подати свою кандидатуру на посаду голови організації і виграла. В 2016 році я почала працювати в аналітичному центрі «Інститут суспільно-економічних досліджень» як експертка з соціальної політики. Також рік я пропрацювала на посаді керівниці Національного офісу з реформи деінституціалізації. Після розформування офісу у 2018 році моя команда 7 осіб створила громадську організацію «Соціальна синергія» для продовження реформи деінституціалізації. У 2019 році ми стали партнерами ЮНІСЕФ. Паралельно я й надалі була залучена до роботи громадської організації «Родина». У Києві родина орендувала приміщення дитячого садка для надання послуг денного догляду. Але діти, з якими ми працювали, виявляли непередбачувану поведінку, могли кричати чи руйнувати майно. Ми отримували скарги від інших дітей та керівництва дитячого садка. Водночас керівництво організації «Родина» повідомило, що вже не може надавати нам послуги через складну ситуацію із Левом. Коли мого сина намагалися вигнати з родини, я вирішила подати свою кандидатуру на посаду голови організації і виграла. А відтоді організація змінила свою назву на «Родина для осіб з інвалідністю» та стала співзасновницею спілки «Ліга сильних». Крім того, у цей час «Соціальна синергія» стала членом української мережі за права дитини. Ми стикалися з фінансовими труднощами в організації, намагалися співпрацювати з органами місцевого самоврядування у Києві, проте вони не надавали соціального замовлення чи достатньої фінансової підтримки. Оскільки ми мали орендоване приміщення, нам доводилося самостійно покривати усі витрати, включно з зарплатами працівників та комунальними послугами. Батьки допомагали нам, оплачуючи наші послуги, оскільки денний догляд для дітей з інвалідністю є недешевою послугою. Ми поступово розширювали свою команду, залучали спеціалістів, спеціалісток, таких як логопед, психолог і реабілітолог, а також оплачували послуги психіатра та інших фахівців. Наша організація постійно докладала багато зусиль, щоб привернути увагу до наявних проблем та одержати фінансову підтримку.
Нам вдалося залучити фінанси від німецької компанії Six System, а також від фонду Сергія Притули. Фонд допоміг нам із ремонтом сенсорної кімнати та закупівлею обладнання. Крім того, вони почали щомісячно перераховувати суму грошей для часткового покриття зарплат працівників і працівниць. Пошук нового приміщення для організації. Наша організація «Родина» зараз налічує 60 сімей осіб з інвалідністю. Як я вже згадувала, ми зіткнулися з проблемою взаємодії з дитячим садком, у якого орендували приміщення. Оскільки діти ростуть і стають молодими людьми з інтелектуальними й іншими порушеннями розвитку, виникали конфлікти щодо режиму присутності дітей та їхньої соціальної адаптації. Ми змушені були шукати нове приміщення для діяльності. Зрештою, було знайдено приміщення на вулиці Миколи Шепелєва на Борщагівці. Воно було в жахливому стані, з гнилою підлогою й розбитими вікнами. Нам довелося робити ремонт, щоб організувати послуги у новому місці. Це вдалося зробити за підтримки організації «Мій відрадний» та залучення громадського бюджету Києва. Офіційна причина неможливості отримання коштів на ремонт приміщення полягала у тому, що воно перебуває у власності комунальної установи міста Києва. Під час ремонту ми звернулися до фонду Сергія Притули, який допоміг нам встановити вікна. У цей час наше приміщення зазнало рейдерської атаки. Підозрюю, що це було зроблено представниками влади Києва. Ремонтники, які виконували роботу, відмовилися продовжувати її через отримані погрози. За порадою Масі Найєма ми звернулися до фонду Сергія Притули та написали заяву в поліцію. В листопаді 2021 року ремонт був завершений під захистом фонду Сергія Притули. Ми постійно у пошуках нових проєктів та грантів. З початком повномасштабної війни ми з сім'єю виїхали, але моя громадська робота не припинялася. Багато людей зі сходу країни почали звертатися до нашої організації по допомогу. Разом із організацією «Спільно» ми реалізуємо проєкт від ЮНІСЕФ щодо надання експертних консультацій у питаннях дітей з інвалідністю. Це дало можливість забезпечити працівників і працівниць родини зарплатами. 10 травня 2023 року було відкрито приміщення під потреби цього проєкту.
Також того самого дня нам повідомили, що ми виграли ще один конкурс на проєкт підтриманого проживання, тож ми взялися його реалізовувати. Поєднувати ролі матері, дружини й активістки мені важко, часто щось не встигаю. Чоловік узяв на себе піклування за дітьми, включно з Левом. Я постійно вдосконалювала свої знання, оскільки була залучена до різних проєктів. Моя робота охоплює багато сфер, і я весь час покращую свої навички, щоб успішно впроваджувати нові ідеї, стандарти роботи та реалізовувати проєкти у цих галузях. І це теж забирає значну частину часу. Уся моя активна робота – це один зі способів давати раду зі стресом, не бачити проблеми із сином напряму. Але іноді хочеться кинути усю цю роботу. Деякі батьки думають, що хтось щось їм винен. До того ж є усвідомлення, що на державному рівні я нічого не змогла змінити. І відчувається, що без нашого з чоловіком наполягання на кращих умовах для сина нічого цього не було б. Також я сподіваюся, що те, що стільки уваги усі ці роки приділялося Леву, не надто позначилося на інших наших дітях. Післявоєнне сприйняття людей з інвалідністю навряд чи зміниться. Повномасштабне вторгнення справило великий вплив на сприйняття інвалідності в Україні. З одного боку, можна припустити, що суспільство стало більш толерантним до людей з інвалідністю, оскільки розуміє, що ця інвалідність є результатом війни. Однак, з іншого боку, сприйняття того, що діти з інвалідністю мають жити окремо від дітей без порушень, не змінюється. Важливо працювати над просуванням концепції євроінтеграції у відновленні країни, що означає покращення архітектурної та фізичної доступності для всіх громадян. Треба наголошувати на тому, що діти з комплексними порушеннями мають право навчатися разом з іншими дітьми та отримувати усі переваги і підтримку. У контексті поточних економічних обставин забезпечення послуг для людей з інвалідністю може бути витратним і непріоритетним. Важливо спонукати до інтеграції дітей з комплексними порушеннями у загальноосвітні школи, забезпечуючи їм усі необхідні умови для навчання та розвитку.
Що ж до моїх професійних планів, то ми з командою розпочали реалізацію проєкту підтриманого проживання для молодих осіб з інвалідністю. А щодо особистих планів, я ще не впевнена. Є думки полишити сферу громадської роботи, бо це сильно впливає на мій ментальний стан, додає зайвого стресу. Можливо, почну шукати роботу в Швейцарії, де ми нині проживаємо з дітьми з чоловіком. Активістам і активісткам, що тільки починають свій шлях, хочу побажати боротися за свої цілі. Але не брехатиму і скажу, я не вірю, що в найближчі 20-30 років у сфері захисту прав людей з інвалідністю щось зміниться.